В Олександрії відбувся форум можливостей «Крок до фінансової свободи». Говорили про розвиток жіночого підприємництва в Кіровоградській області. Серед учасниць – представниці Олександрійської, Приютівської та Знам'янської громад.
Ми маємо запит від жінок, які хочуть розвиватися. У нас напередодні був проєкт, і у нас дуже багато дівчат зверталися, яким потребують допомоги саме інформаційної, освітньої. Да? Їм вони потребують навичок, як писати бізнес-плани, як розраховувати податки, як звітуватися, як зареєструвати ФОП. Да? Всі ці інформація начебто є скрізь доступною, але такої немає інформації, аби ми могли його обговорити більш в офлайновому колі, в практичному, допомогти порадами ментора, коуча, да? Впевнитися в своєму, що я дійсно хочу цією ідеєю розвиватися. От із червня по листопад ми реалізуємо цей проект в трьох громадах. В рамках нашого проєкту немає матеріальної підтримки, да, грошової, ні обладнання ми не купуємо, але ми цих дівчат їм е, забезпечимо та будемо їм шукати підтримку. Для того сьогоднішній нас і форум – це один із перших кроків. Да, це форум, ми сюди запросили представників влади, представників регіонального, регіонального фонду підприємництва, представників міськрайонного центру зайнятості, тому що є, дуже багато є програм в державі зараз, сьогодні, да, які пропонують жінкам, да, допомогу фінансову, але вони про неї або не знають, або ну, є страх йти туди, да, робити оцей перший крок. І у нас сьогодні ми такі своєрідні, як ми кроками йдемо. Да. Ми є, є мрія, але ми хочемо, аби дівчата зрозуміли, що є підтримка в громаді.
Під час заходу обговорювали можливості для нетворкінгу. Також жінки-підприємиці розповідали про свій шлях до мрії. Рада Мусенко розробила бізнес-план у галузі косметології. Говорить, що на таких проєктах жінки отримують безліч корисних порад для відкриття власного бізнесу.
Наприклад, там, яку обрати групу ФОП, там якісь бухгалтерські там розрахунки, як розрахувати взагалі, що тобі потрібно для твоєї ідеї, які, які фінанси треба, як прорахувати, який буде прибуток, які будуть витрати, прорахувати точку беззбитковості. Це все нам розповідали про маркетинг. Дуже багато було занять і інформації, яку ми отримали.
Анна Розум вже має досвід власного підприємництва, але форум можливостей дав поштовх до нових ідей.
Коли мене запросили в проєкт «Крок до фінансової свободи», я вирішила розвивати тему мікрозелені. Це здоровий спосіб життя, і культури як такової її нема. І треба її розвивати і надавати людям можливість користуватись цим продуктом.
Але коли я поїхала в Знам'янку на обмін досвідом з такими дівчатами та жінками, які вже були в прошлому році, то там познайомилася з Вікторією Рясною, яка була переможницею цього проєкту і змогла заполучити собі цей біоенергомасажер, яким зараз користується. І ця ідея мені дуже сподобалась.
Громади також готові підтримати жінок-підприємиць. Так, програму інтеграції В П О в Олександрійській громаді розглядатимуть під час сесії п'ятого грудня.
Ми передбачили окремим розділом це підтримка жіночого підприємництва серед жінок В П О. Але, звичайно, ну, коли буде проходити це навчання, ми залучаємо до цього наші громадські організації, громадський простір. Ми передбачаємо, що будуть не тільки жінки В П О в цьому приймати участь, а й жінки Олександрійської громади. Тому що зрозуміло, що зараз великий попит на чоловіків, оскільки вони в переважній більшості на фронті, на війні, тому весь тягар підняття нашої економіки, він лягає на жіночі плечі. І нам дуже важливо зараз навчити жінок, щоб вони розуміли, що таке підприємництво, і вони мали бажання цим займатися.
Захід пройшов в рамках проєкту «Жіноче підприємництво. Крок до фінансової безпеки», що реалізується громадською організацією «Олександрійський гендерний інформаційний центр» в партнерстві з громадською організацією «Жіночий дзен» та громадською організацією «ТАК» в рамках проєкту «Жінки України».